Вітаю! Я Анна Подпонаровська, вчителька української мови та літератури Раківської гімназії Томашпільської селищної ради Вінницької області. І я поділюся з вами своїм досвідом використання інформаційно-цифрових технологій на уроках української мови та літератури. Передусім зауважу, що використання інформаційно-цифрових технологій на уроках української мови і літератури зможе значно покращити якість навчання та зробити уроки більш цікавими й ефективними. Ось декілька способів, як можна використовувати інформаційно-цифрові технології під час навчання української мови та літератури. Електронні підручники та ресурси. Я використовую найрізноманітніші електронні платформи для якісного та ефективного уроку. Це і електронні підручники, і сайт Вінницької академії безперервної освіти, як Едера, Language Tool, офіційний сайт української мови, словник синонімів, Словопедія, українські словники, онлайн-коректор та Соловейко. На цих та інших платформах працюють й мої учні. Звичайно, ми використовуємо відеоматеріали для демонстрації літературних творів, віршів, драматичних сцен та іншого контенту. Проводимо аудіоуроки для розвитку навичок слухання та розуміння української мови. За допомогою електронних ресурсів ми обмінюємося набутими знаннями, досліджуємо виникнення та значення слів. Саме ці електронні платформи та наявність сучасних технічних засобів у школі допомагають провести цікавий та захоплюючий урок, де учні не просто спостерігачі чи слухачі, а активні учасники, які знаходять відповіді на проблемні питання, користуються ку ар-кодами, тестами і відчувають себе впевнено. Наша тема Петро Гулак-Артемовський, балада «Рибалка», вічна тема кохання, засоби романтичного зображення. І бачимо, що у нас є два проблемних питання. Чим відрізняється, на вашу думку, кохання від любові?
Ви бачите перед собою
Собою, е, посилання на жанр балади в українській літературі. Перейдемо за цим посиланням.
Як художники відображають русалок.
Цікаві факти. У Варшаві герб має зображення русалки, що тримає меч і щит.
тисяча вісімсот дев'яносто третього року отримав назву Мелюзина та відзначається за номером триста сімдесят три. У багатьох країнах світу поставлені пам'ятники русалкам, а найвідоміший із них в місті Копенгагені за казки Андерсена.
Відскануйте, будь ласка, ку ар-код і перейдемо на наше підсумкове тестування сьогоднішнього уроку.
Віртуальні екскурсії та експедиції. Часто за допомогою Google карт, електронних сторінок музеїв ми проводимо віртуальні екскурсії та подорожуємо до місць народження відомих поетів та письменників. Такі віртуальні екскурсії можна знайти на веб-сторінці Національної історичної бібліотеки України. Інтерактивні вправи та ігри. З учнями під час уроку ми використовуємо ресурси Linking Apps, Урок крапка ю а, а також Minetest. Ці платформи дозволяють як і створювати цікаві тематичні ігри для дітей, так і використовувати готові розробки. Крім того, ми практикуємо використання штучного інтелекту. Малюємо та оживлюємо картинки, генеруємо голос та текст для наших героїв. Ось що з цього виходить.
Усім привіт! Ви вже знаєте, що я іменник. Нумо знайомитись ближче. Запам'ятайте, що іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета чи явища та відповідає на питання хто або що. Спробуйте навести приклади іменників, тільки не забувайте підносити руку. Молодці. Отже, іменники, що означають назву людини або тварини, відповідають на питання хто – це істоти. А іменники, що означають назви всіх інших предметів та явищ, відповідають на питання що – це не істоти. Мені вже час бігти до інших шестикласників, а ви продовжите знайомитись зі мною за допомогою підручника. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто.
Соціальні мережі. Ведення соціальних мереж – це звична та будна справа у наш час. Звісно, що я також веду і Facebook, і Instagram та TikTok. У своїх соціальних мережах я ділюся як своїми напрацюваннями, так і цікавими знахідками та розробками своїх колег, обов'язково зазначаючи авторство.
Простота у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати. Зупинись, усміхнись, це напевно магія, магія, магія. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Не так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова "я можу" – мій таємний код, і моя сила сяйвом проміння.
I have a friend from Ukraine who's got a
Позакласні заходи. Інформаційно-цифрові технології допомагають не тільки якісно проводити уроки, а ще й позакласні заходи. За допомогою інтернет-ресурсів, а також штучного інтелекту можна побудувати цікавий та пізнавальний захід для учнів. Однією із цінностей інформаційно-цифрових технологій є навчання, мій професійний розвиток. Адже завдяки доступності інформації я можу безперервно розвиватися, здобувати нові знання, уміння та навички. І на завершення скажу. І пам'ятайте слова поета, перекладача, громадського діяча Максима Рильського. Учитель – це той, хто виховує і викохує нашу зміну. Це той, хто вкладає в маленькі голівки наших дітей найвищі ідеали людства, прищеплює їм любов до життя і до праці, прекрасне почуття колективу, честь і мужність, ясність у поглядах, безмежну жадобу до знань. І щоб відповідати цим стандартам, давайте користуватися сучасними цифровими технологіями. Розмовляємо з учнями однією мовою. Йдемо з однієї ноги. Дякую за увагу!